П'ятниця, 6 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Дмитром Стаховим. До повномасштабного вторгнення чоловік був підприємцем та професійно займався велоспортом. Після 24 лютого 2022 року вирішив стати на захист України та долучився до 86-го окремого батальйону тероборони. У травні того ж року на Донеччині стрілецька рота, у якій служив Дмитро Стахов, потрапила у засідку окупантів. Більше року чоловіка вважали зниклим безвісти. Лише нещодавно його тіло вдалося ідентифікувати за допомогою ДНК-тесту. У полеглого захисника залишилася мати, брат, дружина та двоє малолітніх дітей – донька та син. Поховали Дмитра Стахова на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Герою назавжди 33.
Пішов добровільцем, я його просила, що не йди, я його просила. Він сказав, то не як не я. Він пішов з перших днів війни, 11 травня він загинув. І останнє, що він написав своїй жінці, що я виживу, ну, не вдалося.
Він був в другій роті в нас. Ми з ним так пересікалися. Ну, постійно, коли ми туди виходили. Він був веселий, жизнерадісний. Ну, як наша молодь. Наш батальйон був кинутий в саме пекло, так сказати. Богородична долина Довгеньке під Ізюмом. Дуже багато полягло наших.
Був гарним спортсменом, кандидатом в майстри спорту, захищав честь Хмельницького, Хмельницької області. Був хорошим товаришем, виконував усі вказівки тренерів. На нього завжди можна було покластися. Він мав характер, силу волі. Шкода.
Друга рота, стрілецька рота, в якій служив Діма Стахов, йшла на ротацію. І під селом Богородичне Краматорського району Донецької області, там є такий Шервудський ліс, вона потрапила в засідку. Там їх чекала диверсійна розвідувальна група рашистів. Хлопці на ходу прийняли бій. Мужньо захищалися, але сили були нерівні. Ми там втратили 11 наших побратимів, які з того часу були безвісті зниклі. Ми їх шукаємо, тому що ця земля була зайнята рашистами, пізніше її відбили.
Благодійну допомогу з-за кордону отримали медичні заклади Хмельницького. Жителі Праги-6 передали 7 тринокулярних мікроскопів з цифровою камерою для спостереження. Завдяки їй медики зможуть виводити зображення з мікроскопа на спеціальний екран. Це дозволить точніше встановити діагноз пацієнту. Олександр Семенюк детальніше.
Тетяна Боднар працює в клініко-діагностичній лабораторії Хмельницької міської лікарні.
Ми можемо дивитися сечу, наприклад, дивимося нативний препарат, дивимося пофарбований препарат. В пофарбованих препаратах ми дивимося, чи є атипія. В нативних препаратах ми дивимося наявність запалення. Якщо це виділення жіночих статевих органів, мазки фарбуються. І вже дивимося саму флору, самі клітини, чи є атипія, чи немає атипії, вікові зміни жінок.
Нині працює за новим тринокулярним мікроскопом. Нещодавно лабораторія отримала два таких пристрої.
Що означає тринокулярний? Це можливість виведення зображення на екран безпосередньо, і це нам дає можливість і зйомки робити, і фотографувати безпосередньо те зображення, яке нас цікавить, ті клітини, які нас зацікавили, чи будь-що інше.
За словами медпрацівників, такий мікроскоп дає можливість лікарям точніше встановити діагноз і призначити лікування, до прикладу, під час консиліумів.
Раніше в нас були просто бінокулярні мікроскопи, тобто трошечки, якщо у нас були якісь там порадитися треба було або ще щось, ми мусили дивитися кожен по одному, там збивалося зображення. А так є можливість, одразу ми дивимося і все аналізуємо, всю інформацію, яку ми бачимо безпосередньо є в нас під мікроскопом.
Мікроскопи – це благодійна допомога. Вона надійшла із чеської Праги-6. Всього передали 7 таких пристроїв. Їх розподілили між медзакладами міста. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
222 десятикласники цього року вступили до ліцею номер 3 імені Артема Мазура. Ранок 5 жовтня для них розпочався із посвяти в ліцеїсти. Кожному вручили пам'ятний знак. Цьогоріч у навчальному закладі сформували 8 профільних класів – історичний, правовий, математичний, інформаційний, хіміко-біологічний та кілька іноземних.
Клянемось бути вірним славним традиціям українського народу.
Ми переходимо на новий етап нашого життя, тому що раніше цього не було, цього заходу, і ми, по суті, є першими ліцеїстами в історії школи, і це дуже є високим званням для нас. Всі ліцеїсти абсолютно цінують просто вклад в ЗСУ. Ми дуже багато організовуємо благодійних заходів і дуже охоче ліцеїсти долучаються до них, аби все ж таки нашим захисникам на фронті всього вистачало.
Для мене це впевненість у тому, що ми робимо все правильно.
Що у нас все виходить, що ми правильно підійшли до реформи. І для того, щоб в майбутньому наші діти стали патріотами, щоб вони залишалися в Україні, щоб вони свою працю, свої таланти, де народився, там і пригодився. Саме тут здобували. І мені б дуже хотілося, щоб це було так, як ми мріємо. А ми мріємо пишатися нашими ліцеїстами.
Маніфест сталого миру «Світ після нашої перемоги» презентували у Хмельницькому. Над документом працювали 30 авторів, серед яких політологи, письменники, громадські діячі, капелани. Ініціаторами стали військові, які вже 10-й рік захищають країну від нападу Росії. Серед головних тез документу – вихід на кордони 1991 року, повернення українських в'язнів додому, виключення Росії з усіх міжнародних організацій, зокрема Валютного фонду та МАГАТЕ, а також покарання за злочини, скоєні в нашій країні.
Ми кажемо про три категорії злочинів, за які можна і треба карати росіян тими інструментами, які існують зараз. Перша категорія – це злочин, власне, агресії, який підпадає під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду при ООН. Друга категорія злочинів – це воєнні злочини, скоєні окупантами на нашій території. Третя категорія злочинів – це, власне, злочини геноциду, злочини, пов'язані з депортацією наших громадян незаконною, з вивезенням незаконним наших дітей.
Ми розмовляли з військовими, які просили українських інтелектуалів подумати про те, як унеможливити наступну фазу війни, як зробити так, щоб ця війна була останньою, щоб до Росії більше не надходила загроза для української держави, для української нації. І саме про це наш маніфест.
Етнографічний альбом «Нетлінні» презентували у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. У збірці більше 200 світлин із вишиванками, рушниками та предметами декоративно-ужиткового мистецтва, які містять у собі мотиви українського прапора та тризуба. Упорядники альбому Леся Воронюк та Володимир Щибря збирали експонати понад півроку у 8 областях України.
Метою нашого дослідження було зібрати якомога більше старовинної вишивки та ткацтва, де зображено український тризуб та жовто-блакитний прапор. Це речі, яким понад 100 років. Більшість з них створювалася в період радянської окупації, і вони були символом нескореності українців і, власне, і сьогодні також є таким собі культурним підґрунтям для сучасних українців, які борються. Здебільшого це Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька області. У нас є експонати з Рівненської та з Полтавської областей. І я дуже сподіваюся, що ця книга буде в нагоді сучасним майстрам вишивки і буде цікавою кожному українцю, хто цікавиться своєю культурою, адже через вишивку ми можемо вивчати загалом історію всього народу.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!